Я приїхала вчора додому в місто Дніпро, і от тільки вийшла з свого десятиповерхового будинку прогулятися вранці. Ви подивіться на цю красу. Кажуть, бур'яни. Це між будинками такий пустир, і от він заріс природними травами. Ви подивіться, яка краса. Ну, який же це бур'ян? Тут деревій, Петрів батіг, якобинка. Дивіться, це просто вражаюча краса. Комашки літають. Я в захваті. Це прямо біля нашого будинку. Вийдіть і подивіться, що у вас росте.